Ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас вісімдесят четвертий день, в мене аж цілий третій рівень. Я знайшов собі хібару, ось таку ось, ну це хтось не добудував біля торгівця, ніяких клеймів, нічого, тупо дерево і якісь колючки. Я кинув ще там кілька колючок. Ну, враховуючи мій третій рівень, я сподіваюся, що тут будуть зомбі без феральних, без всяких е, таких страшних речей. Хоча б е, звичайних зомбаків, там, може, штук десять вб'ю та якусь там одну сумку з них виб'ю, було б непогано. Бо насправді я щойно почав грати, ви бачите, вийшло відео про свіжий старт. Наша пісня гарна і нова, починаємо знову. Можете її подивитися, це ось якраз логічне продовження цього відео. Я вже поробив всі завдання за день, бачите, там зліва в куточку в мене все зроблено, більше нема чого зробити, та й врешті-решт вже двадцять друга година. Я вирішив зустріти орду. У мене є е, револьвер е, п'ятизарядний, е, дев'ятиміліметровий, і є спис, і є потужна рушниця дробаш з труби з одним, з одним пострілом. Ще в мене є цілі дві шини, якщо мені раптом хтось зламав ногу, але я на трьох блоках, тому я сподіваюся, що до мене просто не достануть. А в мене шестизарядний револьвер, бачите. А ще в мене є трубний автомат, але в мене, здається, там мало патронів. Ще в мене є два коктейлі Молотова. Сподіваюся, вони якось, ну, допоможуть не вмерти. Все, чекаємо. Зараз через буквально хвилинку вони прибіжуть. Я ще хотів збігати дерева нарубати, але я зрозумів, що я просто не встигну повернутися. Тому я набив собі камінців. І зараз чекаємо на нашу першу орду на цьому сервері. Так, великий день, але враховуючи те, що в мене нема навіть шостого рівня, а до шостого рівня, ви знаєте, апскейлиться все. Тобто, на, ну, це пісочниця, тут має бути все просто, якісь прості зомбаки, там може навіть без звірів, без пташок, без собак, без всяких там мутантів. Просто прибіжуть якісь звичайні, ну, зомбі. Да. Я пишу готові діти, я пишу, що так, капітан, це гост, е, аля скритий помічник модераторів, чи один ще з модераторів, про кого ми не знаємо. Але тут сюрприз. Біжать зелені зомбі, <laughs> копи біжать, і біжать сині зомбі. Це сині зомбі, нові електричні зомбі. Дивіться, яка у них потужність. Ну, крім того, що там кілька копів прибігло. Але сині і зелені зомбі, вони просто оці блоки, вони виносять їх, ну, Дуже-дуже швидко. Дивіться, він вже побитий блок. І колючки, мені здається, що вони їх просто пробігли наскрізь. Там було, ну, два ряди колючок, але щось не відчувається, да, ці колючки. Дивіться, там вже дірка піді мною. Я розумію, що треба тікати. Ось, на цьому відео закінчується. Е, я не захотів просто так віддавати себе на поталу зомбакам, чого і вам не раджу. Ось такі ось справи, хлопці. Е, кому було цікаво цей момент, то ви його <laughs> все власними очами побачили. До нових зустрічей. Бувайте, не забудьте підписатися.